Вітаю! В продовження теми про права людини сьогодні ми говоримо про права дітей. Дитинство – це період життя людини, коли формуються найважливіші функції організму. Активно здійснюється засвоєння моральних норм, знань і цінностей, що дозволяє малюку почуватись повноцінним членом суспільства. Діти – це особлива соціально-демографічна група населення із віковими обмеженнями від народження до 18 років, яка має свої права, інтереси, специфічні проблеми, але в силу свого віку і недосвідченості не може відстоювати і захищати їх перед суспільством. Саме тому діти потребують особливого піклування і допомоги. Проте розуміння того, що дитина має права і потребує додаткового захисту, сформувалось відносно недавно. До початку ХХ століття права дитини не були захищені юридично та, відповідно, часто порушувались. Діти мали обмежений доступ до освіти, масово експлуатувалася дитяча праця. Фізичні та тілесні покарання як засіб дисциплінування дітей було звичним явищем. Надзвичайно високим був рівень дитячої смертності, причинами чого були хвороби, погані санітарні умови, недоїдання та неналежне медичне обслуговування. Поширеною практикою у багатьох частинах світу були дитячі шлюби та торгівля дітьми для рабської праці. Діти мали мінімальну участь у процесах прийняття рішень, які впливали на їх життя. Їхні думки та голоси, як правило, не враховувались. До дитини ставились як до власності. Не існувало і організацій, які опікувалися б захистом дітей. І лише в кінці 19 століття почало формуватися перше коло захисту прав дитини. Це було захист від рабства, недопущення дитячої праці та протидія торгівлі дітьми. На початку ХХ століття в ряді західних країн з'явилися закони про захист дітей та обов'язкову освіту. Дитина перестала сприйматися як власність і почала розглядатися як окремий індивід. Також виникли і перші у світі організації із захисту дітей. У 1892 році було створено Міжнародне товариство опіки над дитиною. Далі у 1919 році була заснована Міжнародна неурядова організація із захисту дітей Save the Children. А в 1946 році був створений дитячий фонд ООН, ЮНІСЕФ та ЮНЕСКО. Світові стандарти у галузі дотримання прав дитини, що формувалися протягом багатьох десятиліть, закріплені у кількох важливих міжнародних документах.
Ще у 1924 році Лігою націй було розроблено та прийнято Женевську декларацію прав дитини. Це питання знайшло відображення й у Загальній декларації прав людини, прийнятій ООН у 1948 році. У 1959 році ООН прийняла Декларацію прав дитини, а 20 листопада 1989 року Генеральною асамблеєю ООН було прийнято Конвенцію про права дитини. Конвенція ООН про права дитини на сьогодні є найголовнішим документом із захисту прав дитини і правомірно вважається міжнародною дитячою конституцією. Станом на червень 2023 року конвенцію ратифікували 196 держав світу, поширивши її дію на свої території. Вона є єдиним документом ООН, який ратифікувала така велика кількість держав. Україна підписала конвенцію у 1990 році та ратифікувала у 1991 році, таким чином взявши на себе значні зобов'язання щодо забезпечення прав дитини. Конвенція про права дитини не надає дітям більше прав, ніж дорослим, але в ній визнано потребу в додаткових гарантіях щодо можливостей дитини користуватися правами людини. В цілому положення конвенції можна розділити на три категорії, які часто називають 3П від англійської Participation, Protection, Provision, тобто категорії участі, захисту та забезпечення. Перша категорія «Участь» охоплює статті, що розкривають право дитини бути залученим до процесу прийняття рішень, бути почутим, право висловлювати свою думку та бажання. Друга категорія – захист, що передбачає право дитини бути захищеним від жорстокого поводження, насильства, експлуатації, дискримінації та зневаги. І третя категорія – забезпечення охоплює права, які потрібні для елементарного виживання і повноцінного розвитку дитини, наприклад, право на достатнє харчування, житло, освіту та охорону здоров'я. То якими ж правами наділена дитина? Відповідно до міжнародного та українського законодавства, кожна дитина від народження має невід'ємні та невідчужувані права, які їй гарантує держава. Права дитини в загальному розумінні – це ті ж самі права людини, з тією лише різницею, що деякими правами діти починають користуватися по мірі свого дорослішання та усвідомлення свого становища. Отже, від народження дитина отримує право на ім'я та громадянство, право на піклування та медичну допомогу, право жити та виховуватись у сім'ї, право знати своїх батьків, право на захист та відстоювання своїх інтересів. З 2 місяців дитина має право бути усиновленою. Дворічні маленькі громадяни мають право відвідувати ясла, а трирічні – дитячий садок. Від народження і до 6 років дитина має право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті.
У 6 років дитина має право відвідувати школу, вступати у дитячі громадські організації та укладати дрібні побутові угоди, наприклад, самостійно в магазині купувати хліб чи морозиво. Коли дитині виповнюється 7 років, у неї мають брати згоду на зміну імені та прізвища, а з 10 років – згоду на всиновлення чи відновлення батьківських прав. Також з 10 років дитина має право самостійно обирати, з ким із батьків їй жити у разі розірвання шлюбу. З 14 років у дитини дуже змінюється її правовий статус. З малолітньої дитини вона переходить у статус неповнолітньої дитини. У цьому віці дитина отримує паспорт громадянина. За згодою батьків або опікунів має право обирати місце проживання. Має право за згодою батьків укладати будь-які угоди. Може самостійно розпоряджатися своїми доходами, зарплатою, стипендією. З 14 років дитина отримує право на роботу, але виключно на легку працю і не більше 4 годин на день. У цьому віці дитина має право вимагати відміни усиновлення та звертатись з позовом до суду, щоб захистити свої права. А також має право їздити велосипедом по дорозі. Із збільшенням прав зростають і обов'язки. З 14 років дитина вже несе кримінальну відповідальність за деякі злочини, може бути виключена зі школи за порушення. Також дитина несе майнову відповідальність за укладеними угодами та за подіяну майнову шкоду. Із 16 років права дитини ще більше розширюються. 16-річні мають право укладати трудовий або інший договір, взяти шлюб за поважних причин, мають право змінювати ім'я та прізвище, виїздити самостійно за кордон, кермувати мопедом та мотоциклом. У 16 років дитина має право на більш тривалий робочий тиждень, а саме 36 годин на тиждень. Дитина у цьому віці несе адміністративну та кримінальну відповідальність за вчинені правопорушення та злочини. Дуже добре, коли права дитини захищені та реалізовуються належним чином. Але що робити у разі порушення прав дітей чи підлітків? До кого можна звертатися? В Україні існує ціла мережа організацій та служб, які надають допомогу дітям та підліткам при порушенні їхніх прав. При порушенні своїх прав діти та підлітки можуть звертатися в першу чергу до батьків або дорослих людей, яким дитина довіряє. Можуть телефонувати на дитячу національну гарячу лінію, де дитині чи підлітку нададуть фахову пораду, консультацію чи допомогу. Лінія працює цілодобово, є безкоштовною, анонімною та конфіденційною.
Дитина може звернутися до психологів, учителів та адміністрації у своєму навчальному закладі, до представників служби у справах дітей. Можна просити допомогу працівників центрів соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді, які є у кожному районі чи місті. Можна звертатись до найближчого відділку поліції або зателефонувати за номером 102. До суду. Якщо дитині виповнилось 14 років, вона може зробити це самостійно, а до 14 років через представників. Також дитина чи підліток може звернутися до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини та до Уповноваженого Президента України з прав дитини. За правовою допомогою можна звернутися у приймальню Української Хельсінської спілки з прав людини або зателефонувати в центр чи бюро безоплатної правової допомоги. Ну і, звичайно, можна звернутися за допомогою до недержавних громадських організацій, що працюють у сфері захисту прав дитини, таких як Коаліція права дитини в Україні, Жіночий консорціум України, Save the Children Україна, громадська організація «Ла Страда України» та багато інших. На сьогоднішній день світова спільнота зробила великий поступ у сфері захисту дітей. Розробки у галузі міжнародного та національного права спрямовані на забезпечення добробуту дітей та захисту їх прав. На жаль, проблеми із захистом дітей і досі існують у багатьох країнах світу. Їх змушують працювати за безцінь, викрадають та утримують у рабських умовах для розваг дорослих. Мільйони дівчат видають заміж у дитячому віці. Дитячі шлюби в цій азійській країні офіційно заборонили ще майже століття тому. За місцевими законами, за організацію шлюбу з дитиною до 18 років батькам загрожує до 2 років ув'язнення. Утім, ця країна й досі утримує світову першість за кількістю неповнолітніх наречених. Згідно із звітом Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, понад 216 мільйонів дівчат видали заміж до їх повноліття. Більшості з них ще не виповнилося 15 років. Про яку країну йде мова? Ваші відповіді залишайте в коментарях. Існують суттєві проблеми із забезпеченням прав дітей і в Україні. Зокрема, це домашнє насильство над дітьми, перебування за межею бідності сімей із дітьми, залученість підлітків до торгівлі наркотиками, дитяча злочинність та підлітковий суїцид, булінг в школі, перебування великої кількості дітей в інтернатних установах та інше. Повномасштабна війна ще більше погіршила становище українських дітей. Вбивства, зґвалтування, каліцтво, викрадення та примусова депортація – це ті злочини, що їх здійснює Росія проти українських дітей. Все більше дітей стають сиротами, вимушено залишають свої домівки, пропускають навчання та позбавляються переваг безпечного, спокійного життя та розвитку.
Безумовно, українське суспільство має врятувати і захистити найменших українців, тих, хто стане майбутнім нашої країни. Війна не має вихідних і свят, діти потребують допомоги щодня. У зв'язку з цим в Україні розроблені відповідні державні програми. Також активізували свою роботу різні громадські організації, благодійні фонди та служби, що надають дітям гуманітарну, психологічну, медичну, юридичну та освітню допомогу під час війни.